Land Rover Discovery Sport 17 року випуску. Авто у нас з Америки з мінімальними пошкодженнями на 2-літровому бензиновому двигуні, дуже доглянутий стан. Автомобіль в чорному гарному кольорі. У нас тут є повний антихром, гарні диски. На авто немає ніяких сколів, подряпін. Взагалі дуже класний стан лакофарбового покриття. Теж дисочки гарні, намиті. У нас безключовий доступ по двом переднім дверям. Також є сліпі зони. Відкриваємо, зустрічає у нас шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, музика топова Meridian, мультикермо. Також тут є опції, які доставили вже в Америці, а саме підігрів руля, CarPlay, камеру заднього огляду. Тут ще, до речі, стоїть підігрів всіх сидінь чотирьох. Автомобіль в дійсно класному стані. І саме головне, фішка цієї машини, що тут 50 тисяч рідного пробігу кілометрів. У нас лобове скло в термальній плівці, тут теж є тонування по колу. Отак виглядає салон позаду автомобіля. Там у нас є кнопочки для підігріву сидінь задніх пасажирів. Дуже і дуже просторе авто, яке підходить як і для їзди по місту, також міжгород. Отак виглядає задня частина автомобіля. В принципі, дуже стильово виглядає, як по мені, шильдик спорт, що означає спортивний автомобіль в першу чергу. Отак відкривається у нас сервопривод багажника, зустрічає такий міський багажник. В принципі, місця достатньо, щоб сім'я куди-то поїхати, не знаю, віддихати там в Житомир або в Карпати якісь, або можна взагалі виїхати в Європу, якщо є така, звісно, можливість. Отак автомобіль виглядає по колу. Дуже класний стан. Кому цікаво, ну, знайти реально живий Land Rover, щоб він був живий по кузову, щоб він був живий по двигуну, була непогана комплектація, то це ваш варіант. Всі деталі отам за телефончиком. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, щоб не пропустити такі нові надходження.